Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми в гостях у справжньої зірки кулінарного мистецтва, людини, яка знає, як з простих інгредієнтів зробити кулінарний шедевр. Шеф-повар одного з найкращих ресторанів Хмельницького Ліля Сорокіна. Раді вас вітати!
Я суперфіналістка шоу «Майстер Шеф» на телеканалі СТБ. Я рада вас зустрічати. Я тут шеф-кухар, але я не тільки тут шеф-кухар, я є бренд-шефом багатьох закладів в місті Кам'янці-Подільському, Хмельницькому, супроводжую деякі заклади онлайн по Україні. Тому після проєкту «Майстер Шеф» я багато, так сказати, масштабуюся і можу з вами залюбки поділитися досвідом і відповісти на ваші запитання.
Багато хто хоче потрапити на Майстер Шеф, але мало кому вдається. У вас це вийшло. Розкажіть, будь ласка, секрет.
Секрету насправді ніякого немає, хоча я спілкуюся з багатьма учасниками різних сезонів, і насправді всі попадають дуже по-різному. У когось це мрія дитинства, у когось це бажання проявити себе. Дуже по-різному. В мене насправді взагалі дуже цікава ситуація. Навіть не я заповнювала анкету, це зробили мої подруги, тому що я така, ну не сказати, що я боягузка, але коли мені комфортно в одному місці, я боюся робити якісь кроки далі, виходити з зони комфорту, можна так сказати. А моя подруга зрозуміла, що я вже засиділась на одному місці і потрібно щось мені міняти, і вони мене завжди позиціонують як активну, харизматичну, артистичну, не тільки там професіонала в кухні. Тому вона заповнила анкету, і це для мене був повний сюрприз, коли мені зателефонував телефон. Я подумала спочатку, що це якийсь жарт, але, як виявилось згодом, це був не жарт. І я поїхала на кастинг, і також з цією ж подругою, і поки я проходила кастинг, вже журналісти моїй подрузі сказали, вона там так довго сидить, вона точно пройде. Тому що якщо людина не цікава, вона не пройде далі. Тому які я хочу дати поради, хто хоче потрапити туди. Майстер-шеф, особливо аматори, це не обов'язково про вміння і професіоналізм готувати. Так, я дійсно вміла, але далеко не все. Я була точно не професіоналом. Але головне бажання і головне бути Відкритою, активною, багато говорити, багато спілкуватися. Чим більше ви будете розмовляти, тим більше ви будете потрапляти в кадр. Чим більше ви будете там говорити якісь приколи, найчастіше ви будете залітати в тренди. І немає якогось конкретного секрету. Головне бажання, дійсно, воно в мене було. Але в мене, напевне, через то я і в оцей такий 1 міліметр не дотягнула, тому що я кожний раз не вірила, що я вже так далеко, що я вже так далеко. Тому головне, чим би ви не займалися в житті, вірте в себе і будьте собою в будь-якому кадрі.
Дуже вдячні вам.
Дякую вам.
Ліля, скажіть, про що ви мрієте?
Про що я наразі мрію? Ну, в першу чергу, що приходить у голову, це щоб ми всі жили в мирній країні, щоб всі були щасливі, щоб всі були здорові. Знаєте, коли я була маленька, так вже дратувало, коли там всі дорослі казали: бажаємо щастя, здоров'я, а я така завжди хотіла виділитись, придумувала якісь нові побажання. А зараз я розумію, що це дійсно найважливіше в житті. Мрію розвиватися, масштабуватися, мрію про власну круту велику квартиру, про круту велику машину, про власний бізнес, скоріш за все, ресторанний, бо я вже в ньому добре розуміюся. Ну і якщо брати так глобальніше, то хочеться просто спокійно жити, щоб всі були здорові і щоб були ми всі під одним мирним небом.
Дякую.
Дякую вам.
Чи були якісь курйозні моменти на зйомках «Майстер Шеф»?
Ой, їх було море, їх було по пару на день, але потрібно пригадати, що було найкурйозніше. Ну, напевне, от перше, що прийшло в голову, найкурйозніший був конкурс, це виїзний. По-перше, ми всі стресанули, бо ми не зрозуміли, куди нас везуть, чого нас везуть, що ми там маємо робити. І під час зйомки була дуже-дуже сильна жара. Не дивлячись на те, що нам всім видали косинки, головні убори, було все накрито зверху, але нас не вберегли від сонця, і ми всі дуже згоріли. Ми були просто як раки, у нас шиї, лиця погоріли, нас мастили там пантенолами, кремами, то це був такий найсильніший такий стресовий і курйозний момент. Так само був ще один виїзний конкурс. І також, ну, як кажуть, в природі немає плохої погоди, але тут знову ж на Андріївському спуску Пройшла просто неймовірна злива. Наші страви, які ми готували декілька годин, просто все змило, залило водою, і конкурс був зірваний.
А які страви в кулінарії зараз в тренді?
Зараз в тренді популяризувати українську кухню. Сучасна українська кухня зараз просто в найтоповіших топах. Зараз всі переробляють, роблять мільйон інтерпретацій на борщ, вареники, голубці і так далі. От, до прикладу, я зробила вареники-бургер. Це типу така ф'южн страва, українські вареники, але ви їх їсте і на смак вони як бургер. Також ми робимо різні варіанти там голубців і так далі. Ну, щодо України, то в тренді зараз сучасна українська кухня. Що в тренді світовому, це текстури. Текстури це, пояснюю, це в одній страві ви повинні відчувати гостре, сольоне, солодке, хрумке, слизьке, типу там робити різні соуси, гелі, хрусткі якісь хлібчики, чіпси, щоб був вибух смаків і емоцій. В тренді зараз show kitchen – це не просто винести страву, а гарно її презентувати. Тобто перекрутити щось перед гостем, підпалити щось перед гостем, замішати, до прикладу, там тартар, замішати при гостю. От такі зараз тренди в кулінарії.
Ліля, з яким продуктом вам було найважче приготувати страву?
Ну, напевне, з незнайомими продуктами, які ти ніколи не куштував і з якими ніколи не працював. Тому що не знаєш, як вони себе поведуть. Наприклад, батат. Я не знала, що це. Ну, звичайно, вже з часом я розуміла, що це за продукт, я за нього чула, що це є якась собі така існує солодка картопля. Це зараз вона в тренді, зараз там і чіпси з батату, і картопля фрі з батату, ну, батат фрі, і там пюре батат. А тоді я взагалі не розуміла, як він працює, як він смакує. Тому от мені з ним було найважче. Морепродукти також важкі в приготуванні, якщо ти не маєш з ними діла, тому що для приготування морепродуктів потрібна висока температура, потрібно їх відчувати, аби не пересмажити, тому що вони просто в секунді з м'яких смачних перетворюються в резину. Отак. Дякую. Дякую вам.
Ось моя улюблена іграшка, а ваша яка улюблена іграшка?
А яка в тебе? Покажи, де заховав? Опа! Ага, дякую. Так, моя улюблена іграшка в дитинстві. Да? <laughs> Ви знаєте, я в дитинстві ніколи не була такою там дівчинкою-дівчинкою. Я, як не дивно, ганяла з пацанами футболи в якихось парках, тому що я в дитинстві жила в приватному будинку. В нас була велика вулиця, багато дітей, збоку парк, одразу біля нас була школа, де дитячий майданчик. Тому, щоб от чесно пригадати, що я сиділа там, гралася з якоюсь іграшкою, то ну, в мене були, я пам'ятаю, в мене були якісь ляльки, але щоб я там. А, я згадала, Боже, все, я згадала. Я дуже любила йо-йо. Ви, мабуть, не знаєте, що це. Знаєте, да? Ну це, знаєш, гарний хлопчик. Це така кругла була іграшка з ниткою. Ту нитку треба було вдягати на палець, і там всякі ми маневри робили. І в школі там хто модніше грав, теж ми там і наклейки грали. Ну так, щоб я була такою, там, щоб чесала ляльки, то ні, це не моя історія. Ну, давайте зупинимося на йо-йо.
Ліля, ким ви хотіли стати у дитинстві?
Ну, прямо в дитинстві не пам'ятаю, але пам'ятаю, що вже коли була в таких там в класі сьомому, восьмому, я вже задумалася, бо я не хотіла вчитися в школі. Я вже задумувалася, куди би це чухнути після 9 класу. І я завжди була така більш про творчість, така дуже подвіжна. Я там в школі теж і співала, і танцювала, і вірші розказувала, ну, приймала участь в будь-яких заходах, аби на уроках не сидіти. І я так відчула, що я хотіла поступити на факультет журналістики. Але з часом я передумала і мене надихнула моя сусідка, подруга моїх батьків. Вона на той момент вивчилася і почала працювати перукарем. І мені стало дуже це цікаво. І моя перша професія, перший диплом я отримала саме з перукарського мистецтва.
Дякую.
Дякую вам.
Ліля, яка ваша улюблена страва?
Багато подорожуючи, і навіть по Україні зараз є дуже багато різних кухонь, я все одно переконана, що українська кухня найсмачніша, така різноманітніша. І ось зараз я приїхала з Карпат, я відпочивала в Буковелі, і було мільйон страв, які можна було скуштувати, якісь перші. Перед цим я була в Одесі, я часто їжджу до Львову, в Київ, де можна скуштувати мільйон страв. Але я завжди обираю голубці, холодці, там, борщ, бограч, банош. Оце такі страви, які Можна зіпсувати, і не всі вміють їх готувати, тому що, як я завжди кажу, що дорогих продуктів дуже легко зробити смачну страву, їх важко зіпсувати. А ось зараз от в тренді і взагалі з такою ситуацією, яка є в нашій країні, коли до нас не потрапляють продукти за кордону, якщо потрапляють, то це проходить дуже важко. Ми зараз всі стараємося готувати сучасні, красиві, трендові, смачні страви з наших простих українських локальних продуктів. Тому я надаю перевагу локальним продуктам.
Дякую.
Дякую.
Лілі, ви любите подорожувати?
Так, дуже люблю подорожувати, особливо нашою країною. Відвідую багато-багато наших міст.
Яка вам країна більше сподобалась?
Ну, насправді, за межами України я мало де бувала. Більше їжджу на відпочинки, це були моря, Турція, Єгипет. Була я ще в Германії, в Польщі. Господи, вже й не згадаю, де я більше була. Но якщо обирати серед тих країн, де я була, то мені подобається як відпочинок. Це Турція, але я просто в силу своєї зайнятості мрію більше подорожувати за кордоном. На жаль, зараз такої можливості немає, тому що з цим зараз важко. Але по Україні при любій нагоді я відвідую наші гарні міста, місця, їжджу по центральній Україні, більше західній Україні. Дуже мрію, дуже мрію потрапити до Харкова. Я ніколи там не була. Дуже мені цікаво. Нещодавно була у Львові, нещодавно була в Карпатах, але якщо брати за кордоном, то люблю погрітися в Турції.
Дякую.
Дякую вам.
Ліля, хочу скористатися моментом і попросити у вас рецепт яйця пашот. Вже декілька разів намагалась приготувати, нічого не вийшло. Можливо, є якісь лайфхаки?
Дякую за запитання. Ніколи не бійтеся. Яйце пашот – це дійсно дуже така тонка історія. І його приготування навіть в мене не завжди виходило. Просто потрібні деякі навики. Щодо лайфхаків. Зараз я пробувала просто безліч лайфхаків, про які я вам трішки проговорю, але безпрограшний варіант, як для мене, це завжди Була ложка з дирочками, така, як є в кожного дома, там, щоб, до прикладу, там варенички вибирати. І це вода з оцетом. Обов'язково прокип'ятити. Який лайфхак? Всі думають, що варити яйце пашот треба також в киплячій воді. Ні. Вода має закипіти і її треба скрутити, щоб вона була спокійною. І робити вороночку, ви крутите отак ложечкою і в вороночку розбиваєте яєчко. Не переживаєте, от тою же ложечкою, отак його підбираєте, воно все схватиться і там 3-4 хвилинки буквально, і так само виймаєте. Якщо у вас там десь чуть-чуть яєчко поплило, ви можете ножиком чи ножничками акуратно прибрати. Зараз продається безліч, такі є пластмасові штучки для цього яйця. Також я робила в мене заклади, де потрібно було їх багато і тримати в заготовці. Його можна ще приготувати за допомогою харчової плівки. Ви на харчову плівку капаєте трішки олійки, розбиваєте яєчко і збираєте його в такий мішечок. І опускаєте також в кип'яток 3-4 хвилинки, і потім розрізаєте, і воно також гарно.
Дякую вам, Ліля. Тепер я впевнена, що кожен, хто перегляне нашу програму, буде мати найсмачніші сніданки. Ми йдемо готувати нову програму. До зустрічі незмінно на 33-му.